Протягом вихідних до Покровського районного управління поліції Донецької області надійшло 217 повідомлень про правопорушення. З них 25 мають ознаки кримінального характеру.
Так, співробітниками поліції було задокументовано 6 фактів незаконного зберігання наркотичних речовин. За даними фактами відкриті кримінальні провадження за статтею 309 Кримінального кодексу України.
Правоохоронцями було виявлено порушників на дорогах, які не дотримуються правил дорожнього руху та наражають себе та інших на небезпеку.
Крім цього, співробітники сектору реагування патрульної поліції виявили 9 водіїв, які керували транспортними засобами у стані алкогольного сп'яніння. За даними фактами, водії притягнуті до адміністративної відповідальності згідно зі статтею 130 Адміністративного кодексу України.
Вкотре працівники поліції закликають громадян у випадку прильотів не розповсюджувати відеоматеріали та фото про це у соціальних мережах, адже така інформація допомагає ворогу.
Вкотре нагадуємо про правила воєнного стану, не ігноруйте сигнали повітряної тривоги, не порушуйте комендантську годину.
Бережіть себе та вдалого робочого тижня.